Здатність генерувати інноваційні ідеї. Сьогодні бізнес дуже часто конкурує саме на рівні інновацій, інноваційних рішень. Хто зможе першим зробити, хто зможе зробити якісніше. Це якраз історія про не лише підходи, які, до речі, можуть давати ці інноваційні рішення, це і сервіс-дизайн, і дизайн мислення, і багато інших підходів, які дійсно допомагають генерувати ці інновації, але також це результат системи мислення лідерів, керівників проєктів. Та? І система мислення, вона залежить від того, від багатьох, до речі, <laughs> факторів вона залежить, але також ця система мислення, вона має відновлюватись за рахунок чогось, вона час від часу має перезавантажуватись. Тому не дивно, що в компаніях, які дійсно не просто турбуються про співробітників, а турбуються передусім про свій результат, фінансовий результат, ось тут має бути питання, чи перезавантажена наша система, та, наш мозок, чи він перезавантажений, а перезавантажений мається на увазі оновлений, та, коли потрібно, пройшло оновлення, чи він завантажений і вже ніякі інструменти, ні сервіс-дизайн, ні дизайн мислення не допоможуть швидко і ефективно знаходити інноваційні рішення.